Вашій увазі до продажу Yamaha FS1. Получається, у нас чотирьохрядник, 150 лошадей, мотор від Yamaha R1, дефорсирований, там 180, тут 150 лошадок. Круто їде, 106 крутящу, їде на всіх передачах, їде просто неймовірно круто. Чотирьохпоршневі тормоза, адекватно тормоза, хороша резина у нас стоїть, вилка перевернутого типу, получається, вже великі ходи подвески, 13 см. Такий потужний, жирний. Сама основна фішка тут в моторі. Він реально крутиться, він реально їде, дає хорошу потужність, повністю обслужений йде. Байк, ви подивіться, в якому тільки просто стані мотор, як він виглядає, все як має бути. Реальних 28 тисяч кілометрів пробіг. Захисна плівка повністю перетягнута поліуретановою захисною плівкою. Така крута посадочка у нас йде. Дивіться, я тобто стаю на нього, бачите, от тут практично я став на п'ятку. Можна сказати, от я стою, бачите, метр 70 росту, хороша посадочка. Для хлопців, які з росту метр 70, метр 80, отак за глаза. Так що хто хоче реально прогресивного байка за адекватні гроші, ціна буде на авторія, знаходите ціну, і ми зробимо від ціни на авторія за такий пробіг, якщо знайдете, мінус 500 доларів. При цьому він реально тільки приїхав, готовий до постановки на вас на облік. Хто хоче такий байк крутий, 150 лошадок, залітайте на TodorovDrive.